В продаж поступає самоскид Stas 2010 року. Mercedes вісь, клапан двері 53 куби. Алюміній пачка, тара 6170, легкосплавні диски, весь на континенталі. Ще непоганому континенталі, можна сказати. Ось такий ось по зовнішньому вигляду. Передня вісь підйомна. Має одне колесо запаски, ще добряче. Тепер дивимось його з іншого боку. Доступний на майданчику для перегляду, місто Київ.